Довжина вулиці князя Володимира Великого – тисяча сто метрів. Простягається артерія крізь Шевченківський та центральний райони Дніпра.
Володимир Великий, Володимир Красносонечко. Князь Володимир в історії заслужив на найвищі оцінки. Перші десять років князювання він йшов шляхом свого батька, князя Святослава Святослава Хороброго. І е, десять років він провів у війнах, намагаючись зберегти державу, яку залишили йому предки, цілісною. В результаті Києво-Руська держава стала е, найбільшою в Європі.
Згодом Володимир Великий змінив політику. Замість того, щоб продовжувати війни та завойовувати землі, князь Володимир розпочав зводити свій Константинопіль на Дніпрі. Для цього князь впроваджував нові реформи, в тому числі адміністративну, розповідає Світлана Івлева.
В цей час е, територію давньоруської держави заселяли різноманітні племена, кожне своїм звичаями і своїми законами. І він поділив усю територію на округи, посадив там або своїх синів, або вірних дружинників і реформував військові сили. Він розпустив племінні військові угрупування і почав роздавати землі за військову службу.
Однак найголовнішою реформою Володимира Великого науковці вважають релігійну. Саме прийняття християнства призвело до того, що давньоруська держава потрапила до сім'ї християнських європейських народів. І це дуже зміцнило її міжнародний авторитет, констатує Світлана Івлева.
Прийняття християнства призвело до небаченого розвитку культури. А в той час усі, е, уся інтелектуальна еліта, вчені, е, історики, лікарі, архітектори, вони всі гуртувалися навколо церковних установ, монастирів. Найбільшу роль зіграла Києво-Печерська лавра в культурному розвитку. Ну і не можна, звісно, не сказати, що саме князь Володимир почав широко, широко застосовувати зображення тризуба, який є нашим українським гербом.
Попередня назва топоніма – вулиця Плеханова. Георгій Плеханов – марксист, діяч російського соціалістичного руху, один із засновників ер ес де ер пе. Однак постать в історії неоднозначна, зауважують науковці.
Він бачив усі ризики однопартійної системи. Він дуже негативно ставився до можливості існування однієї партії і гегемонії однієї партії в суспільстві. Він дуже негативно поставився до жовтневого перевороту, вважав його дуже несвоєчасним, але найбільшою своєю помилкою він вважав Леніна. Він писав, що він недооцінив його фанатізму, що він не розпізнав його справжню мету.
І він чітко бачив, до чого це призведе і скільки горя це принесе. І він чітко писав, що це буде мільйони життів.
Перейменували вулицю дві тисячі шістнадцятого року у межах закону про декомунізацію. Науковці закликають свідомо ставитися до сучасних назв топонімів і шанувати пам'ять національних героїв України. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.